Остап Вишня. Фазани. Дідусю, а коли ти мене на охоту візьмеш? Я теж хочу зайчика встрелити. Отак завжди маленький Павлик прохав свого дідуся-мисливця, як тільки дідусь брався за рушницю. Дідусь гладив Павлика по голівці. Візьму, візьму, Павлику, ти ще маленький, підростеш, тоді візьму. Дідусь дуже любив маленького Павлика і завжди йому розповідав про зайців, про вовків, про лисичок, про всіх звірів, що він їх полював. А одного разу прийшов із лісу та й каже: Павлику, я фазана бачив. Де ти, діду, фазана бачив? У нашому лісі. Якого фазана? Такого, як ото ми з тобою бачили в зоологічному парку. Із отаким червоним хвостом, з отаким великим, що отак аж дугою загинається. З таким самим. Фазанів, Павлику, привезли у наш ліс аж із далекого Казахстану. Привезли і пустили в нас. Тепер вони у нас плодитимуться. Дідусю, візьми мене, будь ласка, в ліс фазанів полювати. Дідусь якось так загадково посміхнувся та й каже: Добре, Павлику, взавтра підемо в ліс до фазанів. Маленькому Павликові так хотілося піти з дідом на фазанів, що він і вночі прокидався та все питав маму. Мамо, чи скоро вже ранок? Спи, Павлику, спи, дідусь без тебе в ліс не піде. Раз уже він сказав, що тебе візьме, то значить візьме. Дуже рано прокинувся Павлик. Бачить, а дід уже ходить по кімнаті, одягнений у повстяки, у ватяні штани, у кожушок. Дідусю, крикнув Павлик, а мене хіба не візьмеш? Візьму, Павлику, візьму, одягайся, тільки добре одягайся, бо бачиш, скільки за ніч снігу нападало. Павло тепло одягся, і світер, і теплі рейтузи надів, і валянки, і шапку-ушанку. Ну, я вже готовий, дідусю, бери рушницю та й підемо, каже до дідуся Павлик, а дід йому. Ні, Павлику, ми сьогодні рушницю не братимемо, ми щось інше сьогодні для фазанів візьмемо, ходімо. Вийшли дідусь з Павликом з хати та й пішли під повітку. А під повіткою дідусь зарані заготував кілька снопів з ячменю, невимолочених, із зерном, та серед великих снопів і кілька маленьких було для Павлика. От з якими рушницями полюватимемо фазанів ми з тобою, Павлику. Та й розповів дідусь Павликові про те, як треба оберігати взимку птицю, і не тільки фазанів, що оце тільки привезли до нашого лісу, а й всіляку птицю, і куріпок, і синичок, і щигликів, що взимку, як випаде сніг, не мають змоги знайти собі їжу. Дідусь із Павликом пішли до лісу, розгорнули на галявині сніг і поклали снопики ячменю. Давай, Павлику, заховаємося отут, за ліщиною, подивишся, який червоний красунь фазан зараз до ячменю прибіжить. І справді, тільки но вони присіли за кущем ліщини, збоку щось заквоктало, залопотіло крильми, і чудесний червоний красунь фазан із хвостом дугою підбіг до снопа і почав клювати зерно. Дідусь обняв Павлика та й каже: Отак, Павлику, завжди роби. Взимку, коли багато снігу, підгодовуй пташку в лісі. Добре? Добре, відповів Павлик.